Зупинились, зустрілися поглядами, познайомились, закохались, освічились один одному. Але раптом війна.
Я сьогодні від вас від'їжджаю, боронити ріднесенький край. Може, вернусь, а може, не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай. Може, вернусь, а може, не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай. Ти згадай ті щасливі хвилини, як любились, кохалися ми. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. Твоє личко ласкаве і миле, твої очі глибокі, як сни. А удома старенька я мати свого сина вікно вигляда, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя, чи повернеться з темного лісу, чи покращить матусі життя. Ой, не плач, не ридай, стара мати, твого сина на світі нема, він загинув в повстанському бою.
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а Може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене.
А земля вся покрита солдатами, і немає дороги назад. Наші діти ростуть під гарматами і сприймають слово війна. А поля наші кров'ю покроплені, свіжою кров'ю хлопчат. Людські добра промені змогли навік замовчать. Соловей не співає вже, знаєте, не співає душа, кричить.
Ви за що? Ви за що нас вбиваєте? Скажіть, вам самим не болить? Не пече ось тут пеклом чортовим? Не пече? Ну скажіть, не пече?
А мене розриває до чортиків. Розриває не тільки мене.
Ви прийшли й мою землю хапаєте.
Розриваєте все на шматки. Україну ми щиро ховаємо.
Ви щиро ховаєте в землю, де білі кістки. Нашим хлопцям дали автоматики, одягли у форму з наказом так.
І тепер вони справжні солдати, в матерів сивина є завчасно, і ховають вони своїх хлопчиків.
Бо велику віддали ціну. Вони йдуть війною жахливою, в руках тремтять автоматики. Хочу сказати спасибі їм і спіть спокійно, солдатики. Ми, студенти, до речі, з нас починався Майдан. Не дозволимо нікому, чуєте? Нікому хазяйнувати на нашій землі.
Бо вона свята, як мати, ненька Україна. І цей виступ ми присвячуємо
Героям, солдатам волі, патріотам України.
і в пам'ять про тих,
Хто загинув заради нас з вами, за нашу
Свободу!